Всім привіт, друзі! У нас сьогодні в роботі ВАЗ двадцять один нуль дев'ять з двигуном один і п'ять. Це наш пацієнт. Чому він до мене приїхав? Все банально просто. Просто пробило прокладку Г Б Ц. Машина дуже троїть. Так, е, білий пар іде з труби і бурлить охолоджуюча рідина. Бачите, які гази тут сюди превано. Е, пробило прокладку в першому циліндрі, тому що там є антифриз. Все просто. Тому, друзі, будемо розбирати, дивитись. Е, людина просить справитися малою кров'ю, тобто чисто замінити прокладку і все, по головці нічого не робити. Ну, я його зразу попередив, що, скоріш за все, так не буде, тому що головку потрібно буде перевірити, хоча б як тримають клапана і обновити сальники клапанів. А двигун працює чисто на бензині, ніякого Г Б О у нас немає. Е, який пробіг, не пам'ятаю, потім покажу вам. І, і що? І нічого, і розбираємо. Погнали. Потрішки розбираємо двигун. Так виглядають свічки. Бачимо, що перша повністю мокра. Ці сухі, але бачите, в чорному нагарі трошечки багата смесь. Ну, це потім будемо дивитися. Тут ми бачимо, що вже є емульсія в мастилі. От. Потрібно буде головку промивати. Не сказати, що, звісно, кримінально, але вона є. Так все виглядає. Потрішки розбираємо. Так, друзі, розібрав я двигун наш, зняв головку. Так, дійсно бачимо, перший циліндр у нас вимитий. Ось тут у нас прорвало прокладочку. От, також бачу, ось тут уже було не обжато, бачите? От, от вам і емульсія сюди пішла, масляний канал. Також тут, бачите, вже прилягання погане було, ось, бачите? От, головка тут уже знімалась, тому що прокладка не оригінал, бачу, що виробник Б Ц М. От, тобто голова вже знімала, щось по ній робилось. Тут ось так виглядає все. Ось тут воно у нас і пустило, бачите? Зараз будемо перевіряти на герметичність, як тримають клапани, чи потрібно буде щось робити по головці. Шайби у нас хороші, товсті, можу показати. Бачите, триста шістдесят, триста сімдесят, шістдесят, триста вісімдесят, вісімдесят п'ять, сімдесят сім, сімдесят, вісімдесят п'ять. Тобто голова, скоріш за все, або робилась, або, або в хорошому стані просто. Ну, я думаю, що, скоріш за все, що робилось, раз уже знімалось. От, добре, зараз перевіряємо, як тримають клапана, і будемо вирішувати, що робити далі. Так, ну і давайте перевіряти на герметичність, як тримають клапана. Значить, перший тримає, вторий тримає, Третій тримає. Четвертий. Четвертий чуть-чуть сифони. П'ятий тримає. Шостий тримає. Сьомий тримає. Восьмий тримає. Значить, в принципі, кримінала нема. Все добре. Тут, тут з цим треба буде розбиратись. З одним клапаном. Ці нормально. В принципі, кримінала немає. Єдине, що, скоріш всього, тут, мабуть, треба буде підварювати. Хоча тіло ще є. Хм. Добре, дзвонимо клієнту і все обговорюємо. Розсухарив я клапан. Що ми бачимо? Дивіться. Направляюча розбита. Із-за цього клапан у нас і не тримає. От. Тут так виглядає. Однозначно направляючу краще замінити. Вироботки на клапані, в принципі, немає. Замінити направляючу, поправити фаску, чуть-чуть притерти його і буде порядок. Клапан не торцований, заводський розмір, бачите. От, е, зараз буду согласовувати, що робити, чи повністю розбирати всі направляючі, перевіряти, чи так остальні клапана і залишаємо, так як вони всі тримають. Тому що якщо повністю розбирати, якщо міняєш хоч одну направляючу, обов'язково потім потрібно прирізати сідло, тому що соосність міняється і клапан буде не тримати. Ну, все будемо согласовувати. Розкажу вам, що ми вирішили, точніше, що вирішив клієнт. Значить, у нас такий жлоб-ремонт. Е, значить, утечку по клапану будемо вирішувати тільки по одному. Ці залишаємо так, як є, не чіпаємо їх, тому що вони тримають. Каже, воно ж якось працювало, хай собі працює далі. Значить, що ми бачимо? Зараз я прирізаю сідло, так воно просівше. Нарізаю поки що сорок п'ять градусів робочу фаску. Також замінив направляючу нову. От, зіткнувся з такою проблемою. Значить, старий клапан, думав залишати її. Тут вроді і вироботка на ньому не дуже велика, тобто ступеньки немає. І що ми бачимо? Значить, дивіться. А люфт все рівно, дивіться, який великий. От. Щас, секунду. Е, беру новий клапан, е, Prima, азотіровані. І тут люфт такий, як потрібен, мінімальний.
Бачите, навіть його еле-еле. Скажу чому так. Тому що є вироботка на клапан, значить він має сім дев'яносто чотири, то есть шість соток від нуля. Не соток, а десяток. шість десяток від нуля, то есть клапан стертий. А цей має сім, сім дев'яносто вісім, так як повинно бути. Цей шість дев'яносто чотири, ой, вірніше, сім дев'яносто чотири, а цей сім дев'яносто вісім. Дві сотки від нуля. Тому ось і люфт із-за цього. Цей клапан в мусорку, новий будемо ставити. Зараз нарізаємо ще фаски, притираємо і перевіряємо. Ось те, про що я вам говорю, щоб ви мене зрозуміли. Значить, старий клапан має розмір, бачите, шість соток від нуля, тобто сім дев'яносто чотири. От. Хоча на упаковці буде написано вісім точка нуль нуль. Да? Зараз я вам покажу, який розмір має новий клапан. Ось замір нового клапана. Бачите, дві сотки від нуля. сім дев'яносто вісім виходить. О, тому будемо ставити е, новий клапан. Зазор між втулкою і клапан должен бути мінімум три сотки для випускного клапана. Даже деякі майстри роблять чотири сотки. Ось так. Що ж, давайте перевіряти на герметичність, чи тримають наші клапана. Що я по цьому клапану зробив? Замінив направляючу, прирізав сідло буквально чуть-чуть, потім притер і замінив клапан на новий. Давайте перевіряти, чи тримають. Значить, перший держе, держе другий, третій держе, четвертий держе, п'ятий держе, шостий держе, сьомий держе, восьмий держе. Давайте ще раз четвертий, наш проблемний. На все. Бульбашок нет. Клапан тримає. Також чуть-чуть клапан я торцанув, буквально на три соточки. Чуть-чуть буквально. Ось так, друзі. Далі у нас підготовка. Тут у нас ось так все виглядає. Також буду міняти помпу, термостат. Коротше, є з чим погратися. Помпу я вже демонтував. Бачу, що антифриз був неякісний залитий. Бачите, як її поїло. Але сама крильчатка не з'їдена. Помпа тут стояла е, непогано, в принципі, Хепу. Це хороший виробник помпи. Нічого сказати поганого не можу. <clears throat> А цей термостат також бачимо, що його поїли. І тут у нас ось, як вам показати, Бачите, вкручений саморіз, щоб термостат працював по великому кругу. От. Тому ми його міняємо. Помпа у нас буде Хорт. Запаковано, все як положено. І термостат також буде Хорт. Працюємо. Що у нас? У нас блок уже очищений від старої прокладки. Різьба прогнана. Так, головка зібрана. Ну, як зібрана, вона, в принципі, і не розбиралась. Плоскость прошліфована, клапан замінений, фаска нарізана, клапан протертий і провірена на герметичність. Болти я також почистив, прогнав різьбу, проміряв, всі вони в допуску, можна їх ставити повторно. Тому зараз ставимо новеньку прокладочку і ставимо головку блока циліндрів на своє законне місце. Потрошки двигун собираємо, в такому виді зараз у нас все. Помпа на місці, головка вже на місці, обжата, да, все. Собираємо в обратному порядку, як розбирали. Термостат новенький, новенькі хомути поставили. От, зараз накидаємо ремішок та регулюємо клапана. Все, машинка повністю зібрана, все підключено. Зараз будемо робити перший пуск. Технічні жидкості також вже залиті. Мастило також завів. Давайте при вас буду перший пуск робити. Так, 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 так. Бачите, температура, стрілочка. Даже не дергається, в принципі. Повністю холодний двигун. Так. Завелось. Печку на всю. І будемо прокачувати систему. Ну, не троїть. В принципі, навіть даже тихо блок працює. Перестук мінімальний. Добре, друзі, я поки прокачаю все, прогрію, провірю і потім вам покажу фінальний результат. Бо зараз воно почне тут диміти, пихтіти, мені, бачите, смазка вигоряє. Ну, хоч почуєте, як на холодну працює двигун. Так, ну все, друзі. Машинка, в принципі, повністю готова. Система прокачана. Зараз працює на холостих, тестую, як робить, чи все адекватно, не кипить, не бурлить. От.
Так працює наш двигунчик. Теоретично тут рідний пробіг вісімдесят тисяч. Ну, не знаю, наскільки це правда. От. І так от має вид наш автомобіль. Що у нас по шайбам? По шайбам, в принципі, все добре. три шістдесят, сімдесят п'ять, три п'ятдесят п'ять, сімдесят п'ять, три вісімдесят. Бачите, всі хороші шайби. От. Що сказати по поводу такого ремонту, що тільки один клапан ремонтувався, ну як ремонтувався, одне сідло. В принципі, ну, не то, щоб якби жлоб ремонт, да? А, де пускає, там і устранили. Якщо зараз копнути десь глибше, то зрозуміло, що направляючі всі підуть під заміну, клапани, фаски, і людина попадає на досить немаленькі кошти на сьогоднішній день. Тому, я думаю, це правильне рішення ну, виправити недоліки, які потрібно було, і зібрати, і хай воно собі працює далі. Тим більше, що машинка працює тільки на бензині, ГБО немає, думаю, буде працювати. Порекомендую поїхати почистити е, форсунки. Я зрозумію, що їх ще ні разу тут не чистили. От, е, да, і в принципі все. І через там тисячі три-чотири замінити мастило, щоб система промилась, тому що була емульсія. Ремонт зайняв два дні. Ось так. Покажу, який вихлоп тут. Ви ж чуєте, що воно деренчить там на дисках. Така дев'яточка у нас. А тут такий глушачок у нас муркоче. Ще може йти трошки дим, пар, тому що, я думаю, в системі вихлопу досить багато антифризу там було. Думаю, попрацює і все стане на місце. Ось так. Добре, друзі, буду віддавати автомобіль. Всім гарного дня. Дзвоніть, пишіть, коментуйте, ставте лайки. Чи можу, завжди допоможу. Удачі!